Скільки заробила пісня «Олег, Ти Шо Плачеш?» Загальної я не дивився, але я також скажу, що зараз, вже як минуло три роки, то одна ця пісня кожен місяць приносить по сто доларів, це твердих сто, ну, від ста до ста сімдесяти доларів. Але коли вона тільки вийшла, і коли почалось повномасштабне вторгнення, і люди перестали слухати російську музику, то воно в місяць приносило по п'ятсот-шістсот доларів. От коли почалось, почалось повномасштабне вторгнення, українці, не всі українці відмовилися від е, російського, російського контенту. До речі, про нього варто буде ще поговорити. І почали українське все слухати, і Гіга, і, і Іво Бобул став мега популярним, бо, бо тоді тільки старші слухали їх.
Та
А, і все, і почали слухати «Олег, Ти Шо Плачеш?». Я дивлюся, в мене там по шістсот, якраз шістсот тисяч прослуховувань було в місяць. Ну от і маєш.
і якраз після того, як почалася війна, так?
Та, і, ну і маєш сто тисяч прослуховувань, це, певно, десь сто доларів. Е,
А ти, тобто, не плюсував все повністю, скільки ти заробив за той час?
ніколи не... А, а ти рахуй, ще Apple Music приносить, ще приносить, е, приносить Spotify. Ну, от можете собі це все порахувати.